Кому не призначається субсидія? Нові правила від Кабміну. Важлива новина для пенсіонерів та тих, хто отримує субсидію. Кабінет міністрів затвердив експериментальний проект, який змінює порядок нарахування субсидії. Зараз детально розкажу, як все зміниться і як це вплине на ваші виплати. Ви також дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Так ви зрозумієте, як нововведення зможуть вплинути на вашу субсидію і як уникнути можливих проблем. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Отже, що ж передбачає цей експериментальний проект Кабміну? Згідно з постановою Кабінету міністрів від тринадцятого червня двадцять третього року номер шістсот один запроваджується новий порядок нарахування субсидій. Головна мета цього проекту – вдосконалити процес, зробити його більш зручним, прозорим та ефективним для всіх громадян. Пенсійний фонд України тепер відіграє ключову роль у цьому процесі. Він забезпечує технічні можливості для збирання інформації про осіб, які звертаються за субсидіями. Також здійснює обробку і зберігання цієї інформації. Для цього використовується веб-портал адміністративних послуг Пенсійного фонду та його мобільний додаток. Це означає, що більшість операцій тепер можна виконати онлайн. Ну і це, звичайно, зменшує необхідність відвідувати державні установи особисто. Заявки на субсидії та декларації про доходи також можна буде подавати в електронному вигляді. Це можна зробити через веб-портал або мобільний додаток. Це інноваційне рішення, і воно полегшує життя багатьом пенсіонерам. Іншим категоріям громадян, які також отримують субсидію, звісно, теж стало легше. А про те, хто взагалі законно може не платити за комуналку, дивіться в нашому окремому відео, посилання на яке буде ось тут. Важливо знати, що Пенсійний фонд щомісяця передає до Міністерства фінансів всю інформацію стосовно отримувачів субсидій. Це дозволяє верифікувати інформацію та переконатися, що субсидію отримує саме той, хто її потребує. Таким чином, система стала більш справедливою, а державні кошти будуть використовуватися більш ефективно. Однак права пенсіонерів дуже часто порушуються, і ви можете не знати, як діяти в таких ситуаціях. Сьогодні ми розкажемо, як отримати безоплатну правничу допомогу, тож дивіться це відео до кінця, щоб розібратися у всіх деталях. Це стане у нагоді, якщо ваші права порушуються. Міністерство цифрової трансформації також бере участь у цьому проєкті. Вони забезпечують технічне доналаштування єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Це дозволяє громадянам подавати заяви на субсидію через інтернет. Більше немає потреби взагалі відвідувати органи державного соціального захисту з цього приводу. До участі в цьому проєкті залучені не лише державні органи, місцеві адміністрації, управителі багатоквартирних будинків, надавачі комунальних послуг та інші підприємства також беруть у цьому участь. Вони відповідають за нарахування плати за житлово-комунальні послуги. Всі вони зобов'язані надати інформацію до Пенсійного фонду України. Це здійснюється через спеціальні електронні системи. Для забезпечення ефективності цього процесу об'єднання співвласників багатоповерхових будинків та житлово-будівельні кооперативи також залучаються. Вони повинні надавати дані через свої власні кабінети на веб-порталі Пенсійного фонду України. Якщо ж технічної можливості немає, дані можуть бути подані в паперовій формі. В такому випадку вони надаються до територіальних відділень Пенсійного фонду. Там ці дані будуть внесені до єдиної системи. А як ви вважаєте, чи покращили ці нововведення процес отримання субсидій? Напишіть в коментарях. Також, якщо у вас є будь-які питання стосовно субсидій, також пишіть їх в коментарях під цим відео. Ми проаналізуємо всі ваші думки та запитання і дамо відповідь на них у наступних відео. Тому, щоб не пропустити, прямо зараз ставте це відео на паузу та натискайте кнопку «Підписатися». А ми продовжуємо. Крім того, Міністерство соціальної політики двічі на рік буде звітувати перед Кабінетом міністрів з цього питання. Вони будуть звітувати про хід реалізації цього проєкту. Це дозволить вчасно виявляти проблеми, а також вносити необхідні зміни до законодавства. Це, на мою думку, може допомогти подальшому вдосконаленню надання субсидій. Пам'ятайте, якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на двадцять четвертий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, і ваші права порушуються, ви можете звернутися по, про безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Наші юристи допоможуть вам відстояти ваші права. А щоб знати все про свої можливості, завантажуйте довідник пільг пенсіонерам за посиланням в описі до цього відео. Для людей поважного віку ця можливість доступна безоплатно. Довідник допоможе вам зрозуміти, на які пільги ви маєте право і як ними скористатися. Ви знаєте, кому ще потрібно надати цю інформацію. Для цього під відео натискайте на кнопку «Поділитися». Це для нас додаткове підтвердження, що ми рухаємося в вірному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для всіх людей поважного віку. У наступних відео ми розглянемо нові правила, пільги, доплати та інші можливості для пенсіонерів. Тож не пропустіть. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео.